Сьогодні в Україні вшановують День Героїв, день, встановлений на честь українських воїнів усіх часів, усіх борців за волю та незалежність нашої держави. Хто ж це такі герої?
Бережи себе, мій друже, бережи, якщо на серці туга, розкажи.
Герої – це гідність. Це мужність. Це подвиг. Це сила.
Не впади, мій друже, тільки не впади, а на небо свої очі підведи.
Це міць. Це боротьба. Герої навчили нас цінувати свободу, єднатися, бути вільними, не боятися.
Буде мир і буде спокій, знаю я, нас біда з'єднала, ми одна сім'я. А журавлики здіймаються у вир і несуть на крилах спокій нам і мир. Дай Боже сили нашим солдатам, щоб не лилась українська кров, і щоб не плакали батько і мати, щоб не страждала їх вірна любов. Дай Боже сили нашим солдатам, ти збережи їх усіх від біди. Життя країні готові віддати, ворожі кулі від них відведи.
Коли закінчиться війна, ти знімеш з себе автомат, великий воїн і солдат.
Уклонилися заплаканій землі, пишатимемося вами все життя.
Все буде добре завдяки тобі, герою. Живи за всіх, хто не прийшов назад. Хай лине слава всім героям.
Жи,
Дякуємо за життя!
туга розкажи, обійми, закрий плечима від біди. Я тебе благаю, тільки не впади.